Карпати кличуть на відпочинок. Неймовірна за своєю красою природа, чисте повітря та величезна кількість приголомшливих місць. Карпатський край чекає туристів. У свою чергу рятувальники Д С Н С звертають увагу на правила поведінки під час турпоходів. Слід пам'ятати про підвищене навантаження на організм і можливість отримання травм, адже ноги першими приймають на себе удар у разі необережності.
До рятувальників зателефонували туристи та повідомили, що при спуску з гори Хом'як по зеленому маршруту травмувала нижню кінцівку та потребує допомоги рятувальників п'ятдесятисемирічна жінка. Зв'язок з туристами підтримувався, координати їх місця знаходження було встановлено. Ворохтянські гірські рятувальники прибули до постраждалої жінки, надали їм, їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам.
Гірські пошуковці Д С Н С вже не вперше мають справу із форс-мажорними ситуаціями, коли потрібно діяти оперативно задля порятунку необачних туристів. Відтак закликають їх подорожувати у злагоджених групах і повсякчас дбати про власну безпеку.
Не переоцінюйте свої фізичні можливості, виберіть відповідне екіпірування, що відповідає вимогам походу, а також обов'язково візьміть з собою аптечку, запас їжі, харчі, запас їжі, води та заряджений мобільний телефон та павербанк. Обов'язково ознайомтеся з прогнозом погоди та вибраним маршрутом, а також завантажте мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.